You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try.
Шановні друзі, другий матч за ліком у рамках СВ Львів атакує зараз. Пробиває. Ман пограв і у складі екстралігового ІНТ, залікував ушкодження, повернувся, але вже діє у бізнесі. Матляк. Удар який по своїх воротах, подивіться зараз. Помиляється Віктор Храмов, влучає він у Руслана Мірзаєва і від того сфера залітає.
This to be real. I don't need no fairy tale. You don't need a
Сферу Храмов просувається вперед, ну піди ще у нього на корпусі м'яч відбере. Помиляється зараз Віктор Храмов для удару Юрій Когут. І фолять. Фолять тут на Юрій Когуту і буде тайм-аут, який використовує колектив СВ Львів.
I don't need no. We run and go still.
Момент який! Забиває Володимир Великий. два нуль. два нуль.
That's why I'm better with than without you.
Розіграш Когут пробиває. Момент, який Цимерман, подивіться, порожні ворота. три нуль уже в першому таймі. СВ Львів переграє ICOOLA. Починається між
Wanna be out there. You don't need to be Prince Charming to me.
такої, такого надання от холоднокровності. Момент, який не забиває. Цимерман, порожні ворота. Це чотири нуль, я думаю. Це чотири нуль. Андрій Цимерман. Хоч і пішли у п'ять польових хлопці, але бачимо, не вдається. Зараз забиває власні ворота. Олесь Великий.
You don't need to.
Любі друзі, другий тайм. Протистояння між командами СВ Львів та ICOOLA триває шостого Тарас Кузь. Ну, але в будь-якому разі він ще зовсім молодий наставник, як для наставника, власне. Він ще мусить. Користь саме представників Польщі. Це, звісно, із джі ті ел далі. А, і тузяки протистоятимуть команді Оптіма. Удар по воротах на Не проштовхнув він Віктора Храмова. Удар по воротах. І забиває. Забиває Роман Кусь.
I can't tell if you're here.
З С У слава Україні, пише Курбан. Героям слава. У відповідь однозначно. І зараз у відповідь також забитий м'яч від Романа Белозьорова. Забиває.
I don't need no fairy tale. You don't need to kill.
І це стосується, перш за все, першого тайму. Момент зараз у власні ворота м'яча відправляє Белозьоров. Попри невеликий гандикап, розуміємо так, що С В Львів сьогодні ICOOLA дійсно переграв. І переграв по ділу. Потрібно буде робити висновки.